Безапеляційно. За чи проти того, що відбулося вчора на редуті е, блокади торгівлі з окупантами?
Ну, наскільки я знаю, що сьогодні вже всі а, відпущені, всі сорок сім чоловік, які були, які були затримані.
Ваше ставлення до інциденту, який вчора відбувся за участі Корду та С Б У.
Для того, щоб ставлення було а, неупередження і сто відсотків, я ще раз вам кажу.
Ставлення як голови Одеської обласної О Д А.
А, я вважаю, що якщо ставлення, щоб воно чітко було озвучувати позицію, треба знати всі обставини тих речей, які там відбувалися. Це перше.
Шановні друзі, просимо вас звільнити центральну частину площі, розійтись в сторони для виступу добровольчого спецпідрозділу самооборони Одеси.
Наскільки я знаю, виходячи з, так же як ви, з преси, з средств масової інформації, то відбувалися певні речі, які відбувалися згідно законодавства.
Дякую.
Перепрошую. Е, людей, яких затримали, які блокували торгівлю з окупантами.
Сьогодні було відпущено.
Затримали. Вчора їх затримали. Я питаю ваше ставлення до інциденту, який мав місце.
Сьогодні, сьогодні були, ну якщо їх затримували, мабуть, на це були певні підстави, то у підрозділах внутрішніх справ.
Тобто, тобто право, правоохоронці зробили все правильно.
Я вважаю, що правоохоронці робили те, що вони повинні робити по закону.
З такою позицією, я не знаю, треба.
А вы за или против блокады торговли с оккупантами?
Ну, ми ж кажемо зараз про території, які временно окуповані, які є територією України.
На которых террористы, которые используют ресурс Украины для повышения своей обороноспособности?
Ну, і на які, і на яких знаходяться наші з вами, на яких знаходяться наші з вами громадяни, правда? Ми ж не будемо це заперечувати, що там знаходиться, це наша українська територія, що це наша українська земля, що там знаходяться наші з вами громадяни, які на
Позиція послідовна. Це
Часть этих граждан убивают наших людей.
сьогоднішній, на які на, які на сьогоднішній день окуповані. Да, і там знаходяться терористи, якими це окуповано.
безумовно. А отже,
Але окрім того, там знаходяться сотні тисяч наших з вами громадян, які, які там, які там а, опинилися, опинилися а, в зв'язку з російською агресією.
Да, но им надо помогать, но не торговать и не помогать террористам укреплять свои вооруженные силы благодаря этой торговле. Потому что они на этом зарабатывают, они работают, у них все заводы, которые чинят технику, в том числе в Донецке. Вы знаете об этом?
Ну, а, насчет того, что те,
Вы знаете, сколько денег перечисляет Украина за уголь из э, Ордло?
ну, уголь, который добывается, который добывается на украинских шахтах, который добывается на укра...
Куда идут эти деньги, как вы думаете? А потом за счет этих средств убиваются наших людей.
который добывается на украинских шахтах.
Ну и что?
Ну, украинский уголь, украинские шахты, украинские граждане, которые там находятся.
Террористы используют наши шахты и наши деньги, чтобы убивать нас. И вы поддерживаете это?
Я поддерживаю то, что там находятся украинские граждане.
Они захвачены террористами.
це, це, це ви говорили вже.
Украинские, да, украинские граждане находятся захвачены.
Скажите, украинское, украинское государство как-то контролирует то, что там происходит? Ну, как можно тогда быть, ну, я не понимаю.
Укра...
Как вы можете вообще быть главой ОДА, если вы имеете такую позицию?
Позицию какую?
Ну, вы по сути...
Ну, таку, що можна торгувати з окупантами, можна.
Я считаю, что а, Там находятся украинские граждане, там находится украинская земля, там находятся сотни тысяч наших украинских граждан.
Ми, ми це почули. Там знаходяться терористи, які вбивають українських військовослужбовців. Е, Добровольці, перш за все, добровольці, атошники, атошники, я звертаю вашу увагу, вони ор- організували цю блокаду для того, щоб обмежити ресурс терористів, аби обмежити можливість е, вбивати українських військовослужбовців, аби швидше закінчити цю війну.
Да.
Ви визнаєте цей факт? Чи це теж якісь дії, які...
А ви вважа... а ви вважаєте, а ви вважаєте, а ви вважаєте, що якщо зараз нам а, зупинити торгівлю, то а, ресурс терористів буде повністю обмежений. Тобто вони не знайдуть інші шляхи збуту цієї продукції.
Безумовно. Я перепрошую, я перепрошую.
России придется платить больше денег. Враг будет нести материальный ущерб. Разве не так? Разве торговал Советский Союз с фашистской Германией во время Второй мировой, даже с оккупированными территориями своими? Было такое?
Я считаю, что, я еще раз вам говорю, я считаю, что там находятся украинские предприятия, украинские, украинские, там работают украинские граждане.
Там знаходяться які окуповані. Це, це подвійна позиція, ви
Вы
Це не
розумієте?
повторяете.
подвійна позиція.
Це ви, ви, ви говорите, що там знаходяться українці, і там знаходяться українці.
Це не подвійна позиція. Це позиція, яка відрізняється від вашої.
Це самоочевидний факт.
Це позиція просто, яка відрізняється від вашої позиції.
Нам було важливо зрозуміти, чи
Ваша позиція, що там не знаходяться українські громадяни, що там знаходяться сотні тисяч, що там знаходяться сотні тисяч а, громадян, які на сьогоднішній день, українці, які на сьогоднішній день про заручники, які, які заручники, які заручники терористів.
ви зараз спекулюєте, ви зараз спекулюєте. Ще раз, для нас було важливо зрозуміти. Українці, супер. Безумовно. І ми про це і не говорили. Ми, визна... ми говорили, ми говорили про те, що там терористи, які вбивають військовослужбовців і не тільки військовослужбовців України.
Звичайно, там є терористи, які, які захопили цю територію.
То про що ми говоримо з вами? Для нас було важливо в даній ситуації зрозуміти ваше ставлення. Ми хотіли почути від вас чітку позицію.
Я вважаю, що блока...
Чи ви визнаєте такі дії Корду і С Б У неправомірними чи ні?
я вважаю, що блок... я вважаю, що блокада, я вважаю, що блокада – це не шлях вирішення того конфлікту, який є.
Все зрозуміло. Ви підтримуєте дії, які вчора були зроблені е, спецпідрозділами С Б У та М В С. Я, я для себе роблю висновок теж. Але з такою позицією головою обласної державної адміністрації, незалежній самодостатній українській державі, ну, нічого робити, ви розумієте?
Роби. Да. Ну,